Сьогодні на львівській трасі близько одинадцятої години «Лада» з'їхала з дороги і перекинулась на узбіччі. На щастя, ніхто не постраждав. Водій в автомобілі був один і вибрався з нього самостійно. Розповідає, їхав у Тернопіль зі сторони Львова, а водій «Ланоса», який створив аварійну ситуацію, рухався в протилежному напрямку.
Людина хотіла розвернутися на трасі. І саме головне, що я як їхав прямо, я думав, що він от в цю сторону, він на своїй полосі, виходить, зупинився і почав задом здавати, йому не хватило для розвороту, для маневру. І він дивиться на мене і здає собі. Я думав, що він зупиниться, я вже в останній момент ледве-ледве його ззаду обійшов по його полосі. А тепер він вже каже, що він так не що я десь із-за повороту вилетів і він мене не бачив.
Водій «Ланоса» на місці події спілкуватися із нами відмовився.
Автомобіль Део Ланос, власне, який їхав з Тернополя, вирішив, забувши, водій його, забувши вдома документи, з його слів, вирішив розвернутися, повернутися в Тернопіль. Що він і зробив, порушивши правила дорожнього руху і здійснив розворот. А власне, з його слів, він не помітив чи вважав, що ще далеко водій цієї десятки, яка їхала зі Львова. Щоб уникнути зіткнення з Део Ланосом, водій почав різко гальмувати. Спочатку його викинуло на зустрічну сторону, потім на праву сторону, і вже на обочині він перекинувся.
Працівники Державтоінспекції відтворили схему цієї Д Т П, склали адміністративний протокол і попередньо зробили висновок про те, що винуватцем аварії є водій Део Ланоса.